Я вам показую лайфхак, як зробити, е, зробити источник камня. Сьогодні я вам покажу, як зробити источник камня. Зараз мене загрузиться, я зараз вам е, покажу. Далі мені треба взяти якийсь блок, любий. Не, не, ну тільки, ну тільки не той. Ну, не дошки, напевно. Напевно, не дошки, там камінь. Ну, у мене любий блок, тільки не такий. Ну, ну, там можна якийсь блок взяти. Але дивіться, я вам покажу. Робимо отак. Зараз покажу тільки. І поставте лайк і підпишіться на мій канал. Робимо отак. Так і отак. Ламаємо два блока. Беремо воду. Так, вода десь тут. І лаву. Відро води і лави. Ми беремо відро води, виливаємо. Тут ось така вода, а тут лава. Все, поздравляю вас, є источник камня. Він безконечний. І ну, все. Так робиться источник камня. Ой, я хочу ламати таке до бедрока. А, точно. Я ж плоском. Ну, якщо ви плоском, то тут можна отак. Це до бедроку падати. Ну, все, я вам показав, як зробити цей. І будемо вже ну, поставте лайк за таку штучку. І всім до побачення.